Не було б тиску Європейської солідарності, вони б далі клацали б зубами і плямкали б. Монобільшість копіює проект Європейської солідарності, потім вносить і голосує, і видає як своє рішення. По суті ж, суд виправив в День волонтера помилку Зеленського. Суть атаки на Порошенка, вона абсолютно дикунська. А владі треба навчитися дослухатися до розумної опозиції. Ви ж, по суті, використовуєте ідеї опозиції. Звичайно, що ви їх крадете і присвоюєте. Та тут влада антидержавна, хлопці. Влада антидержавна. Вітаю, друзі. Ви знаєте, з обранням Трампа почалися якісь рухи навіть всередині країни, які ще раніше, мабуть, важко було уявити. Всі якось справно розвернули голову в бік делегації, яку очолив Єрмак, яка поїхала домовлятися з командою Трампа. Ну, чесно кажучи, об'єктивно виглядає це по-дурацьки, тому що Єрмак не найвищий посадовець тій делегації. Ну, інколи таке буває, що сержант командує полковниками. Буває таке, згоден. Ну, війна в країні. Але минулого тижня був скандал, коли Верховна Рада протягнула дуже хитру статтю в законі, який, в принципі, не стосувався напряму питання конфіскації майна осіб, які пішли на угоду зі слідством. Отже, з переляку, коли зчинилася буча, а цей закон, він підпадав під зобов'язання України перед Євросоюзом. Отже, тихенько Верховна Рада підтримала окремий законопроект 12243/1 про внесення змін до статті 77 Кримінального кодексу, яким повернули норму щодо конфіскації майна корупціонерів, які пішли на угоду зі слідством. <clears throat> Це якраз те, що на чому наполягала Європейська солідарність. Бо Європейська солідарність, коли хитрозаді слуги протягнули цей закончик, що ось ти тут натирив, а отут пішов на угоду зі слідством і залишився при своїх, тобто все, що вкрав, лишається тобі. Ну, якось воно не по-людськи, чесно кажучи, виглядало, тому <clears throat> Європейська солідарність зареєструвала законопроект, що відновлював конфіскацію майна Монобільшість, звичайно ж, уперлася, було багато галасу, але, як завжди це робиться, монобільшість копіює проект Європейської солідарності, потім вносить і голосує, і видає як своє рішення. Та Бог з ним, за яке б рішення вони не видавали, за чиє б рішення, але не було б тиску Європейської солідарності, вони б далі клацали б зубами і плямкали б. Але що таке зубата опозиція, яка може натиснути? Натиснула, ну, раптом вийшло. Але на тлі перемоги Трампа ще веселіша історія. Зеленський програв Федині із Звіробій справу. Ви пригадуєте, коли Зеленський раптом з переляку подав заяву про те, що Федина і Звіробій йому погрожували. Просто ці дві славних жінки нагадали йому, що на передовій стріляють, і там розриваються гранати. А якщо хтось думає, що він безсмертний, то хай так не думає. Зеленський це розцінив як погрозу йому. Уявіть, 5, ну не 5, 4 роки була судова тяганина. Під час війни судова тяганина проти волонтерки і військової. Бо Федина волонтерить, а Маруся Звіробій на війні. І що ви думаєте, Зеленський вибачився перед ними? Сьогодні день волонтера. І якось воно так дуже дивно, бо я оце зайшов, тут радісно повідомляють, що Зеленський нагородив волонтерів нагородою «Золоте серце». Я зайшов на сайт, точніше на Вікіпедію, подивився, що це за золоте серце. Чесно кажучи, воно дуже авангардистське якесь. Може, я консерватор, але я так глянув, мені аж похололо в грудях, бо я подивився, мені здалося, що це контур України після Зеленського. Тобто все буде відчекрижено, залишиться маленький шматочок, перетягнутий блакитною і жовтою стрічечкою. <coughs> Прости Господи. Але ну, рівень дикості, особливо бажання переслідувати добре, що по суті ж суд виправив в День волонтера помилку Зеленського. Чи це була відмашка з Банкової, чи все-таки Галицький суд Львова вирішив, що ну, життя триває і життя навіть без Зеленського триває. Така от історія. Але найважливіше, про що я хотів говорити сьогодні, це про те, що Петро Порошенко перебуває на великому форумі світових консерваторів. Це форум Міжнародного демократичного союзу. Петро Порошенко входить в Раду сеньорів цього Міжнародного демократичного союзу, а Європейська солідарність там не просто присутня, вона там присутня разом із Республіканською партією США. Я просто звернув увагу на те, що Зеленський кілька днів анонсував поїздку Єрмака до Сполучених Штатів для того, щоб налагодити там стосунки з командою Трампа. Чекайте, а що ж ви перед виборами не налагодили? У вас же ж старі контакти з Джуліані були. Щось ви якось не відсвічували, ви навпаки якось так одноосібно почали грати в ворота Демпартії, хоча б просили, щоб, ну, якось зважали на це. Найсмішніше те, що зараз Єрмак і сотовариші, особливо там всякі позитивні блогери Подоляка, раптом зірвалися як з ланцюга і почали поливати вже не Петра Порошенка, а Олексія Порошенка. Про те, що він якийсь не такий. Та такий він, хлопці, такий. Він воював в АТО, в артилерійському підрозділі, між іншим. Зараз він керує компанією величезною, яка платить податки і створює робочі місця. Але тут важливо інше. Чого ви накидаєтеся на Порошенка, коли ви ж самі не випустили Петра Порошенка і делегацію Європейської солідарності на конвент Республіканської партії, яка мала затверджувати кандидатуру Дональда Трампа на вибори президента? Ви самі все зробили, пресінг, терор проти Порошенка, не випустили делегацію Європейської солідарності, партнерки Республіканської партії США, на конвент Республіканської партії США. Потім ви, звичайно, туди кинулися латати діри, долаталися до того, що зараз, ну от поїхали ви туди, ну от ви зустрілися. Але ж Порошенко зустрівся з Майклом Волцом на саміті Міжнародного демократичного союзу. Тобто у Порошенка є міжпартійні стосунки. Але республіканці дуже добре зафіксували, як поводився Зеленський і все його оточення, особливо в стосунках до республіканської партії. І тепер цей холодок в стосунках, він триває і буде тривати, аж поки Зеленський не залишить посаду. От який, поясніть мені, який сенс тягнути за собою Умерова в США Коли в тебе тут величезний скандал з розкраданням коштів на Міністерстві оборони. Це найцінніший кадр, який представить тебе перед республіканською партією, чи що? Чи, може, ти повіз Умерова здавати американській Феміді? Чи сам поїхав здаватися американській Феміді? Виглядає це все абсолютно дико, тому що вони ж поїхали не просто контактувати. З тим самим Майклом Волцом зустрівся Єрмак. Але в якій іпостасі там стояв збоку, або не стояв збоку Умеров? А в якій іпостасі там була віце-прем'єрка Свириденко? От в якій іпостасі? Дівочки, щоб кофе готовить, чи що? От який сенс? Ви поперлися туди. Досі ще не затверджена частина управлінських фігур. Це що, щоб після Порошенка перезустрітися з Майклом Волцом і свою картину подій розказати? Ви що, підозрюєте, що Порошенко в цих зустрічах щось каже неправдиве, чи що? Чи ви хочете замість ліберального інтернаціоналу перезавантажити партію у Міжнародний демократичний союз? Так там уже зайнято, там Європейська солідарність. Розумієте? Ну, суть атаки на Порошенка, вона абсолютно дикунська. Я тут якось переглянув різні повідомлення і перепостив у себе, звичайно ж, допис свого хорошого знайомого Адріана Каратницького. Адріан Каратницький дуже такий охайний дослідник, написав дуже важливу книжку зараз з української політики. Тобто людина, яка в експертному середовищі американському має дуже хороший авторитет. І от, що пише Каратницький? Каратницький пише про те, що владі треба навчитися дослухатися до розумної опозиції і використовувати правильно розпоряджатися ідеями, які генерують в опозиції. Адже ж на наших очах буквально була подія, коли Порошенко з 19 жовтня заговорив про те, що Україні слід було б отримати саме 4 грудня на саміті міністрів закордонних справ НАТО запрошення в НАТО. І раптом ця ідея обуяла у мами на Банковій. За кілька днів до цієї події то Міністерство закордонних справ, то сам Зеленський висловлюється. Так а що ж ви ж, по суті, використовуєте ідеї опозиції? Звичайно, що ви їх крадете і присвоюєте. Але хіба опозиція антидержавна в нас? Та тут влада антидержавна, хлопці. Влада антидержавна. Запам'ятайте це.